Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Почну з прекрасної новини. З полону повернули дві... повернулися двісті п'ять українців. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Додому повернулися захисники Маріуполя та військові, які обороняли інші напрямки фронту. Знову ж, це надзвичайно гарна новина для всіх нас. Є й інші також новини. Йдеться про те, що у ніч на вівторок, шостого травня, сотні невідомих дронів атакували територію Російської Федерації. Як повідомляється, вибухи лунали у Москві та Підмосков'ї, а також чотирьох областях Росії. Також відомо про те, що було зупинено дію аеропортів, зокрема в Москві, Самарі, Калузі, Волгограді та Саратові. Я не впевнений, чи там всюди є аеродроми, здається, всюди. Значить, мер Москви заявив, що у столиці Російської Федерації сили протиповітряної оборони нібито збили щонайменше дев'ятнадцять безпілотників. А про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. З нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
А героям слава, доброго дня.
Ми точно розуміємо, що це не просто така, знаєте, випадковість, що раптом напередодні дев'ятого травня невідомі безпілотники масово почали летіти по Росії. Більше того, по Московській області, про те, що нібито туди щось прилітає, повідомляють вже другу ніч поспіль наші вороги. Яку ви бачите в цьому цінність? Чи тут більше символіки, чи, можливо, дійсно, ну, в тому ж самому Подольську, про нього більше говорилося, це у Підмосков'ї, можуть бути цілі, які є важливими саме для українських військових?
А там на підльоті до Подольська, на півшляху до Подольська теж є дуже цікаві цілі. Там є і виробники, і розробники російських а, авіаційних засобів ураження. Так що в Підмосков'ї, куди не прилетить ракета, усюди, чи безпілотник, усюди можна знайти щось корисне для ураження, значить, ну, що, якийсь об'єкт, який корисно було б уразити. От, ну, можна теж оцінити як пристрілку, подивитися, як дрони проходять, чи наскільки дирява, чи наскільки щільна російська протиповітряна оборона. Тобто завтра побачимо, було це якесь спеціальне завдання, такі досить масовані все ж таки, сто дронів – це не поодинокі дрони, які там не поодинокі безпілотники, які там пошкрябали дах на одній з кремлівських башт, а це вже кількість, яка здатна нанести якісь серйозні ушкодження. Крім того, якщо вдалося пролетіти аж до Москви, аж дев'ятнадцяти нашим безпілотникам, то є надія, що дев'ятого, якщо буде прийнято рішення все ж таки зірвати росіянам парад дев'ятого травня, то один-два безпілотники все ж таки долетять, а для це, цього буде досить для того, щоб там виник хаос.
Зірвати парад дев'ятого травня. От в, в якій формі це може бути? Його відміна, е, е, якби повітряна тривога, яка лунає у Москві. Що ми, що ми, що ми маємо на увазі, коли говоримо про те, що така можливість у нас є?
Ну, по-перше, якщо нам вдасться нанести удар не по самому параду, ну, на мій погляд, це було б таким варіантом не, досить нейтральним, бо а, якщо наносити удар під час проведення параду, там вже будуть представники багатьох країн на трибунах, да? А можна нанести удар за одну-дві години до початку параду, бо місця зосередження військ, які будуть проходити по Червоній площі, вони відомі. От, той же <laughs> Пєшков-стріт, да? <laughs> Тобто вулиця Горького, там обов'язково, значить, величезна колона стоїть на десятки кілометрів. Ну, от. І це не основне місце, там можна, значить, знайти кілька місць зосередження цих військ перед парадом. От якщо по ним нанести удар, то і щось вивести з ладу, самі розумієте, порушується порядок проходження. Там колони, в яких визначені місця, конкретні місця. Ну, крім того, випускники військових академій російських, вони теж збираються не за п'ять хвилин до параду. Да? Ну, от. І загалом, якщо внести такий, ну, нанести такий удар, скажімо, попередній, да, то загалом проведення цього параду буде в критичному стані. Він може зірватися або буде хаос під час проходження колон по Червоній площі. А цього досить. І навіть поява двох-трьох безпілотників над Москвою – це вже повітряні тривоги, і це вже з трибуни всі побіжать. Ну, тобто можна, да, якщо росіяни а, не мають нічого святого, коли вони б'ють по реальних святах по нам, да, то а, зробити їм, так би мовити, ну, скажімо, за, заважати їм проводити це свято Побєдобєсія російське, то це таке, на мій погляд, було б дуже доречно. Ну, от, і це ж буде транслюватися на всю Росію, і всій Росії буде видно, Наскільки вразлива її власна територія навіть з її столицею.
Мені здається, в грузинській традиції це називається алаверди. Ну, в сенсі так, дійсно, як відповідь на ті терористичні удари по е, звичайних цивільних українцях під час свят. Тут можна як мінімум згадати трагедію, яка сталася в Сумах. То відповідь удар по параду дев'ятого травня, чи, як ви кажете, за годину, за дві до того, як він почнеться, може виглядати як дійсно хороша, логічна, розумна відповідь. Вже є інформація про те, скільки, значить, сил одиниць П П О стягнули в російську столицю, якраз з приводу цього свята Побєдобєсія, про яке ви говорили. Повідомляється про те, що їх там двісті вісімдесят. І говориться про те, що П П О Москви вибудована в чотири ешелони, значить, є перший, це там виявлення, там різні станції радіолокації, мобільні ер ел ес, другий ешелон для перехоплення стратегічних загроз, третій – це П П О великої дальності, йдеться там про ес чотириста і так далі. Четвертий – це ближній бій. І тут вже йдеться про системи «Панцир ес один», Тор ем два, і вони стоять не тільки у Підмосков'ї, а й в самій Москві на дахах будівель. Пам'ятаємо, були такі фотографії на мобільних платформах, їх нібито розміщують. двісті вісімдесят одиниць, наскільки це серйозна, серйозний захист? І знову ж, от ви говорили про те, що, можливо, зараз ми бачимо, як наші повітряні сили, наші захисники пристрілюються по Москві. Чи це означає, що цього недостатньо?
Та ні, це більш ніж достатньо. Загалом можна було б і не посилювати протиповітряну оборону Москви, але, розумієте, там достатньо сил, і ви ж бачите, ми не змогли нанести таких ефективних ударів по Московській області дотепер. От. Але в нас теж з'являються нові засоби, в нас на підході і вже було пробне використання, ну, я не знаю, самі розумієте, я тільки з російських телеграм-каналів можу дізнаватися про застосування, наприклад, наших дронів з реактивними двигунами. От по Ростову там пару тижнів тому був застос... були застосовані. У всякому разі, один двигун е, чітко показував, а це той двигун, який використовується на пеклах чи паляницях, от, чи руті. От, якесь, якась з цих систем була застосована. Можливо, зараз будуть застосовані нові системи для ударів по Москві. А загалом росіяни е, після початку війни розгорнули е, ще додаткову систему, ну, до тих, що були перед війною, е, на Лосіному острові роз, розгорнули е, підрозділ, здається, полк С чотириста, ну і побудували довкола Москви кілька, в кілька ешелонів такі башти П В О, башти протиповітряної оборони, як колись робила фашистська Німеччина. Повна аналогія, да? Вони на, піднімають на таких металевих або бетонних конструкціях, піднімають зенітні комплекси, там панцирі чи тори, для того, щоб вони могли уражати і більше далі бачили і могли уражати українські безпілотники. Але одночасно в, да, і на дахах дійсно <laughs> поставили на М В С будівлі, і ще там на пару будівель, на Генштабі, здається, поставили панцирі. І там сміялися, що з цих панцирів, ви казали, на мобільних установках, там колеса познімали, <laughs> от, щоб вони кудись на, ввечері кудись на, на них не поїхали.
Угу.
От, на ту саму Пешков-стріт. Ви ж знаєте, це місце жінок з низькими моральними якостями в Москві.
Є таке.
Да. Значить, загалом двісті вісімдесят систем, яких стягують, це для того, щоб можна було взяти під козирьок і сказати, ну, знаєте, тут муха не пролетить, і ми все зробили. Да, значить, тут зайві перестороги. Вони нічого не додадуть до системи П О, утворять хаос. Бо всі ці системи потрібно буде включити в загальну систему управління. А це перевантаження цієї системи, загальної системи управління, системи цілерозподілення. От, скоріше вони послаблять протиповітряну оборону. Ну, можливо, посилять в тому плані, що вони їх розкидають п'ятим ешелоном довкола Москви, як ми мобільні групи розставляємо. Єдиний варіант, бо загалом, ну, якщо вони поставлять їх зі сходу, да, то наші дрони можна буде завести на, поставлять їх, вибачте, з заходу, да, то наші мобільні, наші дрони можна буде навести так, як роблять росіяни, з тилу, зі сходу на Москву. Там більша вірогідність прориву протиповітряної оборони. А загалом, мені видається, це така генеральська клоунада, щоб сказати, ну от, от ми все зробили, от ми гарантуємо безпеку, хоча жодна протиповітряна оборона не дає стопроцентної безпеки, стопроцентної гарантії, що вона не буде прорвана.
Тут, до речі,
Ізраїль, візьмемо за приклад Ізраїль, да? Ну такої щільності в світі ніде нема, все одно долітав.
дійсно, ракета хуситів, вона не, не кудись долетіла, а в головний аеропорт, так йдеться про аеропорт Бен-Гуріон, який в Тель-Авіві. Тобто ми розуміємо, що дійсно навіть така досконала система П П О е, протиповітряної, протиракетної оборони не змогла зупинити цю ракету. А от щодо того, що ви сказали про генеральську клоунаду, то дійсно, ну, окремо цікаво було подивитися, як полетять голови, коли от дійсно українські дрони продовжують долітати до Московської області і навіть до самої Москви.
Про те, що ми з вами зараз обговорювали, тобто удари в глибину Росії, є також і, ну, така певна скептична думка. Тут я можу процитувати Тараса Чмута. Тарас Чмут, нагадаю, він є волонтером, він є головою фонду «Повернись живим», який допомагає військовим. Тут є багато зборів, Radio NV, до речі, їх також підтримує. Так от, він розмовляв з нашими колегами і сказав про те, що, ну, є проблеми з нашими далекобійними ударами. Як він вважає, що на початку, коли тільки такі удари вглиб Росії ми почали завдавати, наші військові почали завдавати, масштаби були обмежені, але удари були ефективні. Так вважає волонтер Тарас Чмут. Але зараз в цей процес було вкладено, ну, багато грошей. Очевидно, чому? Це важливі цілі, це може впливати на хід війни, якщо ці цілі вражати. Але на думку от Тараса Чмута, що от зараз м, кількість ударів зросла, але ефективність впала, оскільки, м, я цитую, немає можливості грамотно знаходити, перевіряти е, таку велику кількість цілей. Чи може бути проблема, чи, давайте так, з чим може бути пов'язана проблема з пошуком таких спеціалістів?
Спеціалістів з чого? Спеціалістів з розвідки цілей в Росії?
Та-та-та, верифікації, визначення, визначення цілей, верифікації, ну і, звичайно, побудування маршрутів, щоб туди могли долетіти новітні українські дрони.
Ну, перш за все, це потрібно, скажімо, заохочувати до співпраці осінт, осінт-аналітиків. Да? Це перший момент. По-друге, треба більш масово використовувати цивільних фахівців. У військових, як правило, замилені очі, і вони дуже покладаються на керівництво. Тут потрібні свіжі думки і потрібні, скажімо так, ну от була е, добра ідея, що якщо е, наші дрони мають малу бойову частину, то треба бити по об'єктах, які легко підпалити. Тобто по ен пе зе, по ректифікаційних колонах. Ідеально попадає, працює. Да? Але весь час росіяни, вони теж посилюють протиповітряну оборону, вони роблять різні там башти, різні захист цих систем, там наварюють просто з прутів, наварюють якісь решітки от зверху і пробують таким чином їх захистити. Ну, крім того, звичайно, посилення протиповітряної оборони, звичайно, значить, мобілізація всіх місцевих ресурсів тих самих мобільних груп.
От, і е, загалом це і є причини. І крім того, е, дійсно ми вражаємо мало з однієї такої важливої причини. Наші безпілотники несуть замалий, замалу бойову частину. Шахед несе п'ятдесят кілограмів. Як правило, наші безпілотники несуть двадцять-тридцять кілограмів. От був приклад по одному з наших підприємств, великих підприємств в Києві, да? От, е, росіяни нанесли удар кількома шахедами. Вони не змогли знищити цей цех. Ну, от. А, нам потрібно безпілотники, здатні нести хоча б там до ста кілограмів вибухівки. Тоді удар не потрібно буде пускати сто безпілотників, бо один-два безпілотники, що попадуть, ну там з двадцяти запущених, вони виконають бойове завдання. Тобто я бачу, перш за все, перш за все, збільшення бойової частини наших безпілотників. І крім того, по підприємствам, які ми хочемо вивести з ладу, по складах зрозуміло, да? По складах там треба, щоб а, ми а, нарешті, нарешті взяли на озброєння, ну, опрацювали, сконструювали, а, значить, випустили реактивні безпілотники, які мають більшу швидкість, і, відповідно, на них можна поставити проникаючі бойові частини, які після гірки змогли пробивати захисний шар бетону на складах і уражати склади чи командні пункти. Ну, от. По підприємствам потрібно, по-перше, бойова частина, по-друге, консультації з фахівцями, де у під, на, на кожному з цих підприємств найбільш вразливе місце. Це може бути не а, цех, це може бути, наприклад, комп'ютерний центр. Це може бути киснева станція, влучання в якої знесе півзаводу без жодної вибухівки. Це може бути воднева станція. Це може бути склад з якимсь там хімікатом, який е, після цього, е, після влучання по якому виникне величезна пожежа. Тобто треба е, ну, краще розробляти, ну, наприклад, там на виробництві ракет, напевне, є такі компоненти. От. Тобто треба просто краще аналізувати і, безперечно, збільшувати бойову частину на наших безпілотниках.
Зрозуміло. Дякую, що ви це озвучили. Я впевнений, що серед тих, хто планує такі операції, є це розуміння, але ну, важливо, щоб також і наша аудиторія розуміла, що відбувається.
Ну, хоча б, да, вибачте, да, вибачте, я вас переб'ю, шахед несе п'ятдесят кілограмів. А зараз росіяни злили паливо трохи і підняли до дев'яноста кілограмів. Ну, наші бойові частини по тридцять кіло, вони блідо виглядають на цьому фоні.
Ми дійсно бачимо, яку величезну шкоду ці шахеди наносять Україні, так щодня нас атакуючи. Тут хочу, може, закінчити на більш позитивній ноті, поговорити про ту операцію, яку спецпідрозділ ГУР проводив у Чорному морі. Там ми побачили безекіпажні катери «Магура ві сім». І що, що сталося? Сталося вперше в світі, коли такі безекіпажні катери збили російські винищувачі. Два з них було збито, один над Краснодарським краєм, над цим Новоросійськом, інший над тимчасово окупованим Кримом. Повідомлялося, що от екіпаж другого все-таки загинув, першого, на жаль, вдалося врятувати росіянам. Оця нова технологія, як вона розширює наші можливості, на вашу думку?
Ну, вона просто блокує можливості російського флоту і авіації. От, розумієте, коли, як колись е, торпедні катери блокували е, дії, наприклад, в Середземному морі, блокували дії великих е, лінійних кораблів. Да? Бо, наприклад, австро-угорський, єдиний під час Першої світової війни, єдиний австро-угорський дредноут втопили торпед, італійські торпедні катери. Тут і так маленькі човники, вони повністю блокують діяльність російських військових кораблів. Ну, щоправда так, військові кораблі від них можуть відбитися. Але десантні кораблі, транспортні кораблі, які перевозять бойову техніку, вони беззахисні перед цими дронами. Крім того, для росіян зараз така дилема, напри-, значить, чим знищувати ці катери? Вони пробували робити це з гелікоптерів. Збили два гелікоптери в одному, під час одного вильоту, під час полювання на наші безпілотники збили. Спробували використати винищувачі сучасні, наддорогі, надшвидкісні, маневрені винищувачі, багатоцільові. Але як вони можуть знищувати дрони, яких вони не бачать радаром? Бо вони під час, скажімо, під час ем, виконання бойового завдання, вони то на воді, то хвиля їх накриває і нема відбиття радіолокаційного. Да? От, малесенькі, просто малесенькі кораблі. І вони змушені були роз-, пробувати розстрілювати їх з гармати на мінімальній швидкості. А в цей момент ці літаки нічим не відрізняються від гелікоптерів. Лише тим, що їх надскладно пілотувати. І після цього, наприклад, збили цей гелікоптер. Яка в росіян ситуація? Треба ряту-, рятувати екіпаж. А хто полетить рятувати, рятувати екіпаж, коли там ці, а, залишаються ці дрони? От. І якщо прилетить туди гелікоптер, він теж буде збитий в тому самому районі.
І тому це на моральний стан російських льотчиків морських, да, впливає серйозним чином, бо там температура тринадцять градусів зараз води в Чорному морі, в тому регіоні Новоросійська, да? І людина навіть в спеціальному костюмі морському, морської авіації, півгодини потримується там. І льотчики розуміють, що вони смертники. От. Тобто, загалом, застосу... ну, я вже не кажу про те, такі технічні аспекти, що ми почали нарешті воювати зброєю двадцять першого століття, да? Зброєю інформаційного віку проти зброї постіндустріального століття. Да? Ну, от. І це загалом результати, результати маємо одразу. І якщо росіяни казали, що а, флот на Чорному морі взагалі не потрібні, то тут зараз виявляється, що там і авіація не дуже потрібна.
А, це хороші новини. Пане Валерію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.